Доброго дня. Надію, що всі здорові і саме головне живі. Я вже встала давно. Знаєте, що робила? На оцій абрикосці, мабуть, штук 15 ці кліщі. Вони там, які кліщі? Хробаки, хрущі майські. Ось дивіться. Дивіться, що робиться. Прямо обліпили це бідне дерево і ділає там свої справи. Так що я їх подавила. Ну, робота, звісно, в мене є. Сьогодні хочу такий, як то я, пам'ятаєте, вам казала, як парничок поставити і помідори з хати вирости, витягнути, тому що вони тягнуться вверх. І морку хотіла трішки прополоти, підлити. Ну, коротше говоря, вибачте, включаю камеру, починається це дьоргання в себе. А зараз готую, до мами ж треба їхати, так я їй зварила. Нічого не вези. Так я їй зварила таку густу, це варення зверху, густу-густу манку, вона таку любить, прямо така, що, знаєте, ложкою. І зараз смажу сирники. А сирники, знаєте, як взяла сир, трішки туди сметанки, додала трошки крахмалю, манки, сухарів, і потім в сухарях запанірувала. І гарні такі сирники. Додала ще сюди дуже багато цукатів в одну партію. Дуже багато сухарів було, хліб вже залишився, коли ми їхали, мама в лікарню попала, то я ці їх висушила і перекрутила, дві коробки сухарів у мене вийшло. Так що в мене сухарів тепер ціла-ціла куча. Ну, все як завжди. Так, ось сирнички присипала її. Я багато не беру, тому що і ось тарілочка. Кожен день я їжджу. Ну так, трішки незручно, але нічого. Вона й каже, не треба приїжджати. Я кажу, та ні, дорога моя. Дивіться, які сирники, не забиті. Сир на сирі. Смакота. Угу. Угу. Все на око. Одне яйце. Сиру десь 400 грамів було. Десь 2 ложки сметани перебила, бо він у мене, бачите, який крупнозерновий. Додала ложку манки, ложку крохмалю і ложку сухарів. Всередину це все. Дивіться, яке. Трішки цукру і солі. Ніякого розпушувача. Перемішала, <clears throat> потім цукати додала. <clears throat> Ну, це без цукатів. Запанірувала в сухарях і пожарила на рослинній олії. Все. Тюльпанчики вже відходять. Трошки бур'янець поліз, ну нічого.
Бачите, як листя ламається, воно впаде тоді. Ну, гарне. Це воно перший рік після пересадки, потім такі будуть стовбури хороші, такі квіти високі. Ну, воно тут пасує. Взагалі. А дивіться, скільки ось астри розсипалося. Ви знаєте, якщо астра росте на городі, можна її навіть не садити на насіння. Вона сама виросте, падалішня, потім рознести її. Кани, звісно, печальне трошки, але нічого. Все піде. Бачите, як обрізали цю розу. З-під пляшки вже скоро догоне цю, якій вже, мабуть, 5 років. У нас вона вже 2 роки росте. Або 3. Ото з-під пляшки, біла. Сказала, більше купувати не буду. Я хожу, дивлюся, дивлюся, там в мене є оприскати, там сказано, як тільки появляться шкідники, відразу треба. Ой, яке ж воно молодюсіньке. Відразу потрібно обробити. Там може сьогодні ввечері. Зараз в магазин заїду, бо в мене для роз немає. Там все, що є, я купую. І я вам написала чи не написала, господі, під тим, як я Саня обробляв вишню проти мушки. Оце обробили, через 10 днів ще треба раз обробити. Я напишу під цим відео, які препарати я купую. Навіть сфоткаю. Ну, у мене був один препарат, Саня побризкав, а надо поєднати три. Прилипач і ще один, два пакети оцього, що я зробила. І на 10 літрів ото зашарашить. І хай воно там ото буде. Так, добре, піду збираю. Оце ж, бачите, з утра так би стала отут раком, та й полола б цю моркву. Ну, а так не виходить. А це ці голландські цибулини, ті, що мені жіночка передавала. Ну, нічого. Де мені той парничок всунуть, я навіть не знаю. Мабуть, отут його всуну, отут. Накриємо плівочкою, хай вони, а потім оттуда будемо брати і прямо садити по огороду. Тому що вони витягаються, витягаються, ще тепла немає. Я за помідори. А полуниця була така погана, дивіться. І нічого, тільки он трошки листя починає знову крутити. Я ще тільки обробила її. Тим, що це від мушки, це обробляла. Ну нічого, треба буде пролити борну кислоту розвести. Уже не знаю, з чим його обробляти і що його робити. Як я красиво салат посадила, да? <laughs> Закручено. Так, добре, збираюся. Балакай, не балакай. А за вчорашню цю Сахарську бурю. На машині. А ви подивіться, що на криші робиться. Дивіться, яка криша вся ряба. Ну, вам, мабуть, не видно. Треба вся така в п'ятнах. Ой, скоро нас, я ж кажу, що в мене якесь таке предчуття, люди добрі, не знаю, що мене предчуття ніколи, як кажуть, не зраджувало, що щось повинно оце в травні, ну, щось повинно бути. Мені здається, що Путін уже одумається оце все і скаже: все, я вам запропонував, ви не захотіли, все, я забираю, не буду губити свій народ, не буду я такого нічого, все, робіть, що хочете, і все, і ми почнемо за себе думати. Щось мені так кажеться. А можливо, навпаки, з ума зійде да ядерку кине, ну тоді що? Тоді всі ляжемо та й. Тому що без відповіді це ж не залишиться, ви ж розумієте. Та йому що, жаліти своїх дітей, він своїх. Так а куди він вивезе, якщо кінець світу буде? Якщо всі зараз кинуть по бомбі, то до свидання. Так, ну добре, не будемо про погане, одягаємося. Дивіться, я стрижу. На. І нічого сложного нема.
Так, все, хватит играться.
А?
Хватит играться.
Хорошо. Так пахне гарно.
Все, хорош, хорош, давай.
Ні, дай я ще виключу, я пострижу.
На.
Минут прямо повний ящик накосила. Ти туди кидаєш, на туди?
Ну да. Воно глянь.
Ага. З землею з якоюсь. Ні, хорошо, коса, тільки треба оце піддержувати, щоб під цю не попало. Ну, під. Ви поняли. Ой, там такі, дивись, які ножі. Дай Боже Вові здоров'я, що в нього вона поламалася, <laughs> ти починив. Супер. Ні, легенько, туди-сюди. Просто дуже трава, дуже вона поросла. А я сьогодні відкрила, оце ж тут я зламала віточку і скотчем зробила, а воно отпало. І оце під скотчем, бачите, яке покручене. Таке я сьогодні зняла, хай росте горішок цей.
Великовато, надо было чуть меньше делать вот эту штуку.
Хорош, продовжую я далі.
Вот эту штуку.
Ти покосила і згребла, і ножничками підрізала, де що було. І трошки помогла Сашунька, то прямо все сам, сам, сам. Так, завтра куплю ці хімію, ще раз обризкати треба через 10 днів, оце, ну вже через 8. Так що хорошо собирає, прямо там чуть-чуть на мусорку скинула, да і все. А я ж вам не показала, дивіться, бабушкина алея, яка вона гарна. Бачите, ці маргаритки так цвітуть гарно прийнялися. І хай тут заростає оце все тут. І ці барвінки прийнялися теж. Ось, бач. Так що, ой, це ж треба поставити оцю штуку, Сані сказати.
Ну, дякувати чоловікові. Помив машину. А це у всі будуть, кажуть, сахарська буря, і не знаю, яка там сахарська чи махарська. Ну, щось незвичне і неправильне. О, які ми молодці. Отак гуртом все зробили швиденько. Тепер будемо вечерять. І будемо. Санечка, ти перебуйся, дай там отой фонарь у нас в спальні, бо він ночі тут як включається, кішка бігає і пугає.
А чого ж ти його не поставив?
А в мене руки зайняті. Зараз піду поставлю. Зараз он твій ковер зламає мені петушок. Оце вже я бачу. Зараз, вибачте, підтягнути сюди потрібно, тому що точно зламає іриску. Не трима чогось прищепка. Не знаю чому. Бачите, воно там єшка, а воно ще мокреньке, хай висить. Я його в хату нести не буду, сушить там буду. Та де ж уже сушить, уже ж нема тепла. Ох, і ковер. А ну напишіть, у вас був такий ковер чи ні? Я думаю, що да. Я думаю, що був. Давайте понесемо граблі в порядок. Боже, гляньте, як у нас малина позаростала. Це Саня сказав не виривати, це молодняк буде. Ну, щось його дуже багато. Де сильніший прикопаємо, так залишимо трохи, а це все треба виривати, тому що це він глупості каже, що стільки оставлять, ти що, ми й не проліземо. Отут ось мало, а там дуже багато. Ой, цибуля, дивіться, яка гарна пішла ця. Це з того року сіянка. Гляньте, яка вона. Ми її не вибрали. І диви, яка вона. Дебела, гарна. Так, зараз я поставлю. Ну, бачиш, як гарно не видно, що там у Сашка робиться. А отут вообще. Ну, ми поспішили, знаєте, є, зараз я дивилася в інтернеті, є краща сітка коричневого кольору, і вона набагато краще затіняє. Ну, тут де два, так де два гарно. А де чотири, так вообще замечательно. Та нічого, хватить, це на цей кусочок буде купити. Ох і цибуля, ну у нас цибулі хватає. А малина, звісно, дуже-дуже поперла. Я оце думаю, може оце отак поставити і зверху пленочку, і буде як парник. Диви. Правда ж? Отак його поставити на землю. Ну, воно на одному рівні чи ні? О, на одному. Ні, не на одному. Це воно тут уперлося, не на одному. Ну нічого, що якусь палку підставити. Санька, з оцього можна парничок зробити, Сань. Оце в землю всунуть і зверху пленку натягнути. І ось парничок готовий. Я не хочу ту ракушку, з неї толку ніякого, Сань.
Дивися, тільки що воно не рівне, ну так на Помідори висадить, Сань.
Що ти під нього хочеш?
Отак густенько в землю, що вони там, тому що вони будуть переростати, вони в хаті вже переростають у мене оті. А оце бо так на город поставила. Тільки воно, ну тут палку треба якусь.
Давай завтра щось.
На паличку. Я висаджу, а потім оце зверху і пленочкою натягнемо. І все, і хай стоїть воно. І воно не буде парусити, і буде класно, Сань. Оце мені вистачить, я так густенько посажу один біля одного.
А потім розсадимо, да?
А потім я все, да, тому що ще ж довго, воно ж холодно. Оце так ми зробимо, Сань. Отам десь пленка, пам'ятаєш, що ми в лісу знайшли така.
Завтра зробимо.
Да. То, що їм вони витягуються, вони такі тонкі, ну то, звісно, їх можна лежачи робити, ну вони дуже тонкі. Так. А куди ж твої ці коври? Вони ще не висохли, Сань. На стул, на ету кинь, да.
Я їх завтра забирати не буду.
Так, хай а стулья на місце став. Ще щось будеш це. А то ти вистирав так, вони знову такі не були, Сань. Ще й попідшиваєш?
Ну от, порвалося.
Господі, Саня, це що твоя машина чи що? Ну так і хай буде. Ти і так он вистирав, а попрокурювали дирки які. Так там резини взагалі.
Ну, я не знаю, що це ж було таке.
А резини взагалі нема там.
Я думав, смола якась.
Саня, резини взагалі нема, прямо ногами на оце, да?
Да.
А якщо грязь на вулиці?
Ну, надо разбуваться, на подножке оставлять обувь и
Хай Бог милує. Так це ти лучше, ніж в хаті в машині робиш все.